Приймаєте оплату карткою? А що треба зазначити в чеку програмного ПРРО? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне ПРРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar ком. Перелік обов'язкових реквізитів фіскального чеку містить положення номер тринадцять, і серед них, зокрема, є ідентифікатор еквайра та торгівця або інші реквізити, що дають змогу їх ідентифікувати, ідентифікатор платіжного пристрою, сума комісійної винагороди, вид операції, реквізити електронного платіжного засобу, так само є напис «Платіжна система», крім того, підпис касира, якщо це передбачено правилами платіжної системи, перед яким друкується відповідно напис касір, ну і підпис держателя електронного платіжного засобу. Отже, низка реквізитів з одинадцятого по вісімнадцяте, яка визначена пунктом два розділу два положення номер тринадцять, як ми бачимо, передбачає використання під час розрахункових операцій саме електронних платіжних засобів, зокрема і пластикових карток, ну, можливо, це буде картка, яка міститься в Google Pay чи Apple Pay. І е, при цьому, як чітко визначено пунктом чотири е, розділу два положення номер тринадцять, що рядки з одинадцятого по вісімнадцяте фіскального чека заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків з використанням електронного платіжного засобу, зокрема платіжної картки, увага, платіжного терміналу, з'єднаного або поєднаного, увага, з реєстратором розрахункових операцій. Тобто формально йдеться виключно про класичний ПРРО, і тут не згадується безпосередньо програмне ПРРО. Але податкова, не дивлячись на такі прямі норми, під час своїх перевірок, виявивши, що розрахунок був проведений за допомогою електронного платіжного засобу, але в чеку немає реквізитів з одинадцятого по вісімнадцяте, часто без розбору застосовує штраф за невидачу чека. І аргументують податківці це тим, що у разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, такий документ не приймається як розрахунковий. Крім того, податкова намагається просувати і ще один погляд, що реквізити з одинадцятого по вісімнадцяте можуть не друкуватися в чеку, якщо немає технічної можливості з'єднання або поєднання ПРРО з терміналом. Ну, звертаю особливу увагу, що в нормативці немає норми, яка б зобов'язувала з'єднувати програмне ПРРО безпосередньо з POS-терміналом. Звертаю <clears throat> увагу також на індивідуальну податкову консультацію, що лише у випадку, якщо суб'єкт господарювання використовує ПРРО, що має зовнішній модем, і такі ПРРО не з'єднані з POS-терміналом, то у такому випадку рядки з одинадцятого по вісімнадцяте фіскального чека не заповнюються та допускається друк сліпу квитанції безпосередньо друкуючим пристроєм POS-терміналу, який має в обов'язковому порядку бути вручений споживачу разом з розрахунковим документом такого ПРРО. Отже, саме в цій індивідуальній податковій консультації податкова виділяє виключно один випадок, коли не друкуються рядки з одинадцятого по вісімнадцяте фіскального чеку, і виділяє його виключно щодо відношення Р Р О. Щодо програмних Р Р О, вона таких випадків тут, на жаль, не виділяє. І е, разом із тим, якщо ми звернемося до ЗІРу в категорії сто дев'ять вісімнадцять, то е, що стосується проведення розрахункових операцій через програмне Р Р О у разі використання платіжних терміналів платіжних карток, то е, на даний час здійснюється інтеграція безкоштовних програмних рішень з банківськими сервісами, які дозволяють без додаткових пристроїв платіжних терміналів здійснювати безготівкові платежі за товари, послуги. Отже, з огляду на таку е, роз'яснювальну базу податківців і на практику їхніх перевірок, то вони все ж таки будуть намагатися і у разі використання програмних Р Р О намагатися <clears throat> саме бачити як обов'язкові реквізити в чеку з одинадцятого по вісімнадцяте. Хоча за формальними ознаками це стосується виключно класичних Р Р О і виключно того випадку, коли класичний Р Р О поєднаний з POS-терміналом. Щодо е, програмних Р Р О, е, взагалі реквізити з одинадцятого по вісімнадцяте не згадуються як обов'язкові. А щодо судової практики, то, як зазначає суд, формальна відсутність цих рядків, ну раніше це було з десятого по сімнадцяте, зараз це з одинадцятого по вісімнадцяте, фіскального чеку на касовому чеку не змінює встановлення факту придбання товару покупцем визначеного продавця, а згаданий чек підтверджує виконання розрахункової операції та містить реквізити, які достатньо повно ідентифікують господарську операцію. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar точка ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!